Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Велика подяка вам за підписку і перегляди. Моїм друзям з Дніпра і Миколаєва, Львова і Києва великий привіт. Сьогодні я готую страву з кабачків і курячого філе. Потрібно чотириста п'ятсот грам курячого філе, два кабачка, ну десь шістсот сімсот грам, дві цибулі, перець болгарський в мене заморожений, помідори два штуки в мене теж заморожені, а можна одну столову ложку томатної пасти, олія для смаження, сіль, перець за смаком і одна столова ложка цукру без верха. Начну з перця і помідор, тому що вони як розморозяться, тоді вже погано буде терти. От я тру, м'якоть натирається, а шкірка залишається. Шкірка вона нам не потрібна. І помідори теж теж так. М'ясо порізала на такі шматочки і тепер на пательню його висипаю, викладаю на пательню і на повільному огні, на слабому огні протушкувати хвилин, ну так, двадцять, мабуть. На невеликому вогні протушкувати хвилин двадцять. п'ятнадцять хвилин досить, напівготове. І пів, напівкільцями цибуля висипаю. І теж хвилин п'ятнадцять, нехай протушкується. А тоді будемо далі процес. Наступним кроком закладаю кабачки. От порізані такою крупною соломкою. І буду тушкувати їх до готовності. Кабачки стали м'які. І тепер додаю перетертий перець з помідорами.
І це все перемішую і ще на п'ять хвилин. Нехай протушкується ще п'ять хвилин. Солю я наприкінці вже. І це треба пробувати на смак. Додаю цукру, перчику. Це все ретельно перемішую. А тепер додам борошна трохи. Зараз буду дивитися. Воно як і підлива буде тут. Три в одному. Наверно, ложки дві борошна піде сюди. Густоту. Звиняйте, що залишила в сковорідки. Ну, у миску перекладати воно не стоїть. Така страва дуже пасує до картоплі, до будь-яких каш, до макаронів. Україна вечеряє, нехай Україна вечеряє разом зі мною. Це смачно і корисно. Та не забувайте підписатися, я дуже чекаю. Слава Україні! Слава нашим захисникам, що у нас є новий день.
Героям слава!
А ну-ка. М-м-м. Смачно, дуже смачно.